У Києві на Оболоні відкрили новий пішохідний міст, який був збудований уже під час повномасштабної війни з Росією. Міст Хвиля з'єднує парк Наталка та Оболонський острів. Його планували відкрити ще у дві тисячі двадцять другому році, але на заваді стала саме війна. Конструкції для мосту були виготовлені на підприємстві «Азовсталь» і привезені до Києва за кілька тижнів до початку повномасштабної війни. На мосту зробили підсвітку, але поки що освітлення основної конструкції не будуть вмикати, а лише економне лед-освітлення перил мосту. Міст звели за кошти меценатів іноземних та українських. У січні дві тисячі двадцять третього року було оголошення, що Париж профінансує добудову мосту на суму понад дев'ятнадцять мільйонів гривень. Проте міський бюджет Києва виділив ще близько двадцяти мільйонів гривень на будівництво. Кличко називає цю переправу міст Хвиля, а кияни міст Глист, бо виглядає він геть не так, як було оприлюднено у плані.
Ви вже прокинулись? Тоді є новина. Можна йти і мілуватися. Це наш новий пішохідний міст. Ось так він виглядає. Вигляд на Дніпро і наш прекрасний Київ. Ідемо мостом куди? Правильно! В рекреаційну зону острів Оболонський. Тут і зелень, зона відпочинку, психологічного відновлення, облаштовані доріжки і багато іншого. Магічний острів посеред Києва. І дякую тим, хто любить Київ і розуміє, що він повинен життєствердно розвиватися. Всім спонсорам і меценатам, які допомагали створити оцю магію.
Друзі, хлопцям із сто п'ятої бригади Т Р О, що зараз перебувають на Харківському напрямку, вкрай необхідний пікап для успішного виконання бойових завдань. Вони щоденно ризикують своїм життям, обороняючи та захищаючи нашу свободу і мирне майбутнє. Аби підтримати наших бійців, усі необхідні реквізити знайдете в описі під відео.